Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Всі ми учні Червонокам'янської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Наш навчальний заклад має багату історію, а в 2016 році відзначатиме своє 160-ліття.
Зі стін школи вийшло чимало чудових людей, які примножили славу України. Тут навчався Герой Радянського Союзу Михайло Захарченко.
А колишній учень Олександр Тараненко, який став відомим поетом, до 150-річчя рідної школи відгукнувся такими рядками. «Добрий день, моя школо старенька, де ще вчились батьки й діди, на зарубках роках, мов ступеньках, і своїми лишили сліди, де стоять, підпираючи небо, два розлогих старезних дуби, починаються, школо, від тебе всі стежки на дорогах судьби».
Ми в першому класі, і це наш куток відпочинку. Ми дуже любимо свою Україну і дуже хочемо жити в мирі і спокої. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Ми у другому класі біля чарівного озерця. Тут ми відпочиваємо і граємося. Усім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Ми знаходимося в кабінеті української філології. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
А це наш кабінет математики. Тут ми, учні нашої школи, розв'язуємо різні рівняння та задачі. Вивчаємо синуси, косинуси, тангенси і тангенси. Ми дізнаємось багато цікавого в царині наук, бо математика – це пізнання всього існуючого.
У нашій школі діє парламент «Єдність». Я, Тищенко Анастасія, є президентом парламенту. Наш парламент організовує свята, туристичні походи та екскурсії. Також наша школа має волонтерську групу «Добродій».
Ми приходимо на допомогу ветеранам та людям з похилого віку. Наша група розповість про себе сама.
Добро ми діємо, добро ми творимо і до людей з добром йдемо.
Зараз ми знаходимося у нашій шкільній світлиці. Про нашу світлицю, що була відкрита у 2010 році на День матері, дозвольте сказати поетичним словом одного із наших гостей. Мабуть, це більше, ніж світлиця, мабуть, це більше, ніж музей. Світліють мить за миттю лиця моїх учеників дітей. І тут, минувшини торкнувшись, вони прозріють хоч на мить. Заради цього варто жити, любить, творити і учить.
Ми маємо шкільний музей. Тут все цікаво для дітей. Він має різні експонати, і міни, і кулі, і гармати, пробиті каски, форму славну, найвищі наші нагороди відваги, мужності й свободи.
Усі ми, учні, любимо свою рідну школу, пишаємося нею і прагнемо примножити її славу.
Любима школо, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школо, ми спогади поринаєм і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Вчителі стали рідними нам і до віку вдячні ми вам.